Всім привіт! Прийшла мені ось така зарядка. Зараз я покажу, як я включу. Взяв такий акумулятор від упса. Включаємо плюс на плюс, мінус на мінус. Що воно нам покаже? Світився дисплей. Показує нам дисплей вольтаж. Тут є п'ять режимів. S D машини. Зараз ми включимо мережу. Включаємо мережу. Включився у нас е, е, цей сульфатація. D F C S. Це називається сульфатація. Перший режим. Нажимаємо табло. На такому режимі не хоче, він хоче, щоб клему зняти. Знімаємо клему, міняємо. Це у нас буде режим A G M для гелєвих, режим для мотоцикла, режим Т К Л, додатковий такий режим класний, ну, свої приколи має, і Repeat, типа
Повернення repeat.
<clears throat> восстановлення, коротше. Його там стоїть якась щиток з цим блимає Recovery, ну, типа відновлення. Це full pulse, це типа пульсуючий режим. Включаєте його і будемо бачити, наскільки його стане. Я отут кришечку скрив, подивився, і там є баночки такі. І вони, коротше, я їх туди залив, пошприцював простим шприцом простої дистильованої води. Але це не обзор акумулятора, це обзор, огляд. Ось сюди воно сюди заливається. Це огляд у нас цієї зарядки. Ось сюди тако заряд, от шприцюється. Можна ще трошки додати. Побачити, як цей, чи він закипить, чи ні, що до чого. Це вже беушний, йому більше трьох років. Прикольна така зарядка, ось всім рекомендую. Ссылка буде, де я брав на Аліекспресі. Багато є е, їх, коротше, в інтернеті теж там можу скинути ссылку, де я побачив і собі теж хотів таку купити. Є старої версії, це нової. Великі такі цифри, і воно дуже прикольно.